Долучаємо до нашої розмови бійця Збройних сил України із позивним «Шейх» Євген Ієвлєв. Зараз долучається до нашого етеру. Пане Євгене, слава Україні! Дякуємо, що долучаєтесь, що маєте на це час і можливість.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Про Горлівський напрямок, околиці Горлівки. Фактично хочемо вас розпитати. Бачимо на мапах такий, ну, не кулак, але палець в напрямку Юрівки. Яка ситуація зараз там? Яка обстановка?
Так це фактично пригород Нью-Йорка, так?
Так. Трошки розповім вам, бо Deep State це вже виставив, це не є секретом, але скажу вам, що ворог у Юрівці вже знаходиться не один день, і, на жаль, це єдине місце, де їм вдалося все ж таки трохи провалити оборону підрозділу поплічників, що стоять, і вирватися. Вони ще не всю Юрівку зайняли, там ідуть бої, і скажу, що якби це не околиці Нью-Йорка, це прямо вже примикаюча територія до Нью-Йорку, і в Нью-Йорку також там де є вуличні бої. А наші позиції ворог штурмує вже тиждень, але поки все безуспішно. Та це саме наші позиції, які тримає наш підрозділ. Але, на жаль, от де-не-де є певні такі локальні у них просування. І можу сказати, що Deep State не малює на сьогоднішній день навіть приблизно всі напрямки, де ворог тут намагається розвивати свої штурми. Тому що вся лінія, по всій лінії, яку ви бачите біля Горлівки, ворог вже тиждень намагається прорвати лінію оборони нашу.
Зрозуміло, що <clears throat> в їхніх цілях це Торецьк і Нью-Йорк в найближчих. І воно трошки нагадує, принаймні зараз за мапою, така задумка зробити якийсь своєрідний, не знаю, оточення оцієї угрупування, яке захищає зараз лінію від, ну не скажімо так, від Нью-Йорка і на північ. Такий задум, і які ресурси вони кидають? Тобто це здійсненний задум, чи тільки отакі от локальні прориви будуть?
Ви знаєте, там я особисто свою думку скажу, ніякого задуму там не було. Ворог постійно намагається промацувати нашу оборону. І вони намацували ділянку фронту, де фронт трошки провалився. Тобто це такий успіх. Я думаю, що для них, для самих було не дуже очікувано, що саме там наша лінія оборони трошки просяде. Тому я не думаю, що це був задум, що це кільце, що це там щось відрізати. Якби навіть тобі на дистанції, про яку я вам розповідаю, він то йде, і ми спостерігаємо в аеророзвідку ворог. І сподіваємося, що десь хтось провалиться з своїх позицій. Тут, нехай скажу, частково там локально отримали вони успіх, але на сьогодні робиться все, щоб їх там локалізувати і не дати їм просунутися далі.
А в цьому випадку, подивіться, ми місяцями чули, власне, від наших захисників на цій ділянці, що достатньо тихо було з точки зору фронтових зіткнень. В основному ворог діяв північніше, так? Тобто Там Бахмутський, Часовоярівський напрямок. Ну і південніше, звичайно, це ж була вся довга епопея довкола Авдіївки і так далі. А ця частина
По суті, лінія фронту біля Горлівки тримається на тому ж місці останніх майже 10 років.
майже не рухалася. А ще нам розказували військові, що спостерігають за пересування, релокацію там якоїсь важкої техніки, перекидання зброї. Тобто був достатньо великий період, за який логічно по цій лінії Торецьк, Нью-Йорк мала би бути вибудована друга, третя лінія оборони, окопатися. Тобто наскільки ось ця складова в нас на цій ділянці фронту присутня?
Дивіться, лінії накопані, але я не дуже думаю доречно в ефірі, щоб я озвучував саме де вони. Ось, на жаль, через це просування ви бачите, що ще не там, де на сьогодні знаходиться ворог. Але я ж кажу, підрозділ намагається його локалізувати. Я скажу, перекидання техніки розпочалося ще відтоді, коли ворог мав певний успіх на Авдіївці, бо у них багато було техніки на Авдіївку підтягнуто, і вони частину техніки розвернули на наш напрямок. Тому я ж кажу, по лінії ті, що накопані оборони, що мається на увазі? Якщо це фортифікаційні споруди, то вони, ну, трохи не там знаходяться, де ворог ззаду, позаду. Просто я ж кажу, я не можу вам в ефірі озвучити, де вони знаходяться.
Ні, нам не треба розказати, геолокації не відкриваємо.
Да, до цього,
Чи з огляду на цей їхній несподіваний, як ви кажете, успіх, вони почали якісь інші дії, щоб підтримати його, так? Можливо, якесь, крім техніки, ще більше особового складу туди підтягують, щоб спробувати далі прориватися, власне, в тих напрямках, де їм вдається, чи не використали цієї можливості і зараз ми маємо шанс?
Дивіться, абсолютно вірно, вони підтягнули особовий склад, бо позиції ж мало зайняти, їх потрібно ще кимось тримати. На справа штурмовики там всі зайшли відбили, ніж справа піхота заходить, потім і тримає. Я скажу, нічого нового, ніякої тактики вони там не зробили. Постійно в наші посадки намагаються прориватися групки ворогів по 6-7 людей. Це було, це не нове, просто на той ділянці фронту прорвалися, зробили. Ми дуже добре розуміємо причину, чому це сталося, але ж кажу, розумієте, не дуже доречно все озвучувати в ефірі. Є певні, от є, було певне віконце, яке ворог, от, на жаль, в цей час просунувся і зміг досягти певного успіху. Я ж кажу, нічого нового, 6-7 групи, 6-7 людей, групки забігають посадки, намагаються штурмувати наші позиції. Тільки конкретно наші ділянці фронту цих штурмів вже відбито більше 15, а на тому вона мала певний успіх. Нічого там овер нового немає, ніякої техніки, так, вони просто навели туди більшу кількість особового складу. Почули, що там трошки слабкіше, побачили, що, як знаєте, де прорвалися, туди і почали якби розвивати, бо, як це, де не запланований там якийсь кільце чи наступ, чи ще щось. Звісно, підтягувати особового складу.
В офіційних пабліках від главкома Сирського в 2 тижні, фактично його огляд, він проїхав бойовими частинами, які на нулі з півдня на північ, зробив висновки. І, зокрема, там була фраза що про ваш напрямок, особлива увага щодо Торецьку і необхідність мати достатній БК.
Чи те, що написав главком Сирський, вже відчуваєте? Тобто дефіциту немає?
Ну, давайте буду відвертим. Дефіцит не відчувається з точки зору артилерії. Якщо мовити про те, що є у нас, теоретичний мінімум для того, щоб тримати оборону є, але, звісно, хотілося б більше. Хотілося б більше дронів, хотілося б більше снарядів для мін. Це абсолютно очевидна історія.
Гучною була доволі історія із хапугою на СТО в Дружківці. Історія про те, що просто люди наживаються на тому, що військовим треба полагодити автомобілі, виписують захмарні рахунки, гроші, звичайно, отримують, бо автівки, корчі так звані, потрібні на фронті. А потім, по-перше, зволікають з виконанням завдання, десь там морочать голову, тягнуть з часом. Чи ви з такими історіями стикалися, чи це поодинокий випадок і в прифронтовій зоні ті майстри, які можуть бути корисними військовим, не роблять таких ганебних речей, як ось той чоловік?
Дивіться, таких, як ви називаєте, хапуг, їх повно всюди у прифронтових містах. Це не поодинокий випадок, я вам скажу абсолютно точно. Але, попри це, скажу вам зразу, що є люди, які зовсім навпаки. Нам краще прогнати машину, там ремонтувати на 30 кілометрів далі в Покровськ, скільки ти там використаєш, 5 літрів соляри спалиш, де на СТО з нас просто не беруть взагалі гроші за роботу, виключно ми оплачуємо там якісь запчастини. Тобто є повністю навпаки налаштовані люди, які доволі, доволі добре допомагають, іноді навіть за запчастини гроші не беруть.
В який спосіб ще, власне, ви отримуєте підтримку від місцевого цивільного населення, від тих, які залишаються?
Слухайте, якщо розглядати в контексті цього питання там саме Нью-Йорк, то я вам не скажу, що є якась там критична допомога, бо ці люди живуть вже, розумієте, 10 років на лінії фронту, максимально адекватне населення виїхало, залишилося тільки ті, хто не може виїхати, тобто вік, я щоб ви розуміли, це в більшості свої там пенсіонери, їм самим потрібна допомога, їм самим потрібно десь там дрова нарубати чи ще щось, тобто про яку допомогу можна казати саме за військових. А якщо глобально і брати міста, то не тільки Нью-Йорк, який там кілометр від лінії фронту умовно, а міста трохи далі, там та сама Костянтинівка, Дружківка, Покровськ, там, то, звісно, допомога є. Допомога не тільки там, знаєте, а може їх дати допомогу. Саме, от я вам кажу, є людина, яка нам на СТО там безкоштовно ремонтує автомобілі, є людина, яка нам посилає дрони абсолютно безкоштовно. Тобто плюс-мінус люди втягуються в порядок денний війни, скажімо так.
Тобто, попри обстріли, люди ще й мають час і бажання, головне, щоб волонтерити і підтримувати. Це добре.
Абсолютно.
Дивлюся, от звіт Генштабу за вчорашній день, фактично половина всіх боєзіткнень – це Покровський і Торецький напрямок. І як мінімум одну ціль, принаймні не хаотично, вони пробують вороги здолати саме в тому, просунутися до і перерізати трасу оцю Покровська-Константинівка. Що від побратимів чути? Наскільки у них, як то кажуть, бойового ресурсу є, щоб стримати, бо крайньо, що ми бачили, це було 6-7 кілометрів до траси.
Дивіться, теж ніякий не секрет. Там зараз 110-ка, яка 2 роки тримала Авдіївку, це оверкрутий підрозділ. Саме на тому напрямку, де ворог намагається рватися на трасу Костянтинівка-Покровськ, дуже багато побратимів і друзів. Я скажу, вони б'ються не, як знаєте, така фраза може трошки недоречна, на життя, на смерть, поки всі живі, поки стоять і доволі серйозно стримують. І я думаю, ви це можете бачити навіть зі все, що за останній місяць там критичних просувань немає. Якісь локальні там по позиції, це навіть не 100 метрів, а якісь позиції. Тут позиції сьогодні ворог може зайняти, наші хлопці там вже до вечора і відбувають. Тому цей задум про здійснення кільця, про прохід Часового Яру, вихід на трасу і змикання в кільце, щоб взяти в оточення нашого групування військ, яке саме знаходиться тут і в Торецьку і так далі. Ну, поки не вбачається можливим.
Пане Євгене, ще одне коротесеньке запитання по дронах і по ребах. Чи те, що власне ми зараз спостерігаємо і чуємо, начебто реби недостатньо потужні, недостатня їх є кількість, і російські дрони просто залітають досить глибоко в тил. Чи на лінії фронту у вас теж є таке відчуття, що бракує цього і треба швидше розвиватися, змінюватися, тому що і вони рухаються вперед?
200% я вам скажу, що для розуміння, я ж не один раз хвалився вам, що це наша зброя, якою ми знищуємо, так, вони в цьому плані також дуже сильно розвинулися. І щоб ви розуміли, по ребам дійсно і звісно їх не вистачає. Бо, скажу відверто, на сьогоднішній день ми закупаємо це виключно за власні кошти. Тобто є підрозділ під зарплату скинулися грошима, закупили, поставили ці реби, бо на сьогодні ворог залітає, повірте, 12-15 кілометрів. Я не хочу називати населені пункти, але 15 кілометрів є долітають ворожі дрони всі. Тому намагаємося захищати, наскільки це можливо, тими ребами, але, звісно, їх не вистачає, тому що ми не отримуємо ті зарплати, щоб закупити всі машини, щоб забезпечити ребами. Звісно, ті, що виїжджають на передок, возять хлопців на позиції, звісно, то вони наскільки можна захищені. Але це ж таке, сьогодні він спрацював, завтра, ну, це не 100% захист. Не можна сказати, що при включеному ребі 200% дрони FPV тебе не вразить. Поки падало, але є випадки у інших підрозділах, де навіть попри включений реб дрони FPV вражали машини.
Дякуємо вам, пане Євгене. Євген Ієвлєв, боєць Збройних сил України, позивний «Шейх», був із нами.